Мої вітання! Я Діана, менеджер з продажу автомобілів Renault компанії «ВІК ПАРТНЕР», офіційного дилера в Рівненській області. В попередньому відео вас ознайомили з зовнішнім виглядом, а я розповім про елементи внутрішнього дизайну, системи допомоги водію і мультимедійну систему оновленого Renault Koleos. Вражаючий повнопривідний кросовер Renault Koleos дарує відчуття міцності та надійності. Модульний салон преміум класу підніме вашу уяву про комфорт на новий рівень. Великий просторий салон з широким кутом відкривання дверей для зручної посадки, закритими порогами, що забезпечують чистоту салону. Шкіряне мультикермо з електропідсилювачем, зручне та приємне на дотик. Розташований на панелі приладів бортовий комп'ютер,
Дані якого виводяться на семидюймовий кольоровий Т E D-екран з можливістю вибору стилю та кольору підсвічування.
Підсвітка всього салону представлена на вибір в п'яти кольорах.
Керування опціями автомобіля – це вертикальний вісім і сім дюймів сенсорний дисплей, що знаходиться на центральній консолі R-Link два, який координує роботу навігації, телефонії, радіо та систем допомог водію.
Перегортайте сторінки меню, перетягуючи елементи екрану, та масштабуйте так само легко, як на вашому смартфоні чи планшеті. На центральній консолі розташована панель керування двозонним клімат-контролем, круїз-контролем, обмежувачем швидкості, автоматичним стоянковим гальмом. Висока якість матеріалів салону, м'яка передня панель та карт дверей, стильні хромовані елементи не тільки доповнюють інтер'єр, але й вирізняються підвищеною зносостійкістю. Високоякісна шкіряна оббивка салону та сидінь преміум класу Напа з перфорацією, оздоблена декоративною стрічкою. Конструкція сидінь охоплюючого типу забезпечить відмінну бокову підтримку.
Масаж водійського сидіння доступний в трьох режимах: подушка з подовженням, функція електрорегулювання з запам'ятовуванням. Все продумано для комфортного перебування за кермом та позбавляє втоми в подорожах на далеких відстанях.
Передні шкіряні сидіння обладнані вбудованою вентиляцією для пониження температури влітку. Взимку забезпечить вам комфорт підігріви передніх та задніх сидінь. Підігріваються як подушки, так і спинки сидінь. Обладнані підігрівом також кермо, вітрове скло, дзеркала заднього огляду, навіть передні підстаканники з підігрівом та охолодженням. Широкий висувний підлокітник з вмістким боксом для зберігання дрібничок.
Органайзер для окулярів, вмісткий ящик для рукавичок, об'ємні ніші для зберігання в картах дверей.
Широкий козирьок, який відкривається та подовжується для зручності у керуванні. Великі дзеркала заднього огляду з функцією складання та запам'ятовування, в які є вбудовані індикатори сліпих зон.
А ті, хто позаду, будуть приємно здивовані рекордним простором для ніг.
Задні сидіння облаштовані підлокітником з вбудованими підстаканниками, кнопками увімкнення підігріву.
Спинки можуть змінювати кут нахилу, пасажирам доступні два положення.
Для зручності пасажирів в центральній консолі знаходяться дефлектори обдуву,
а також два роз'єми для підключення мобільних пристроїв, адже з розрядженим телефоном багато справ не вирішиш.
Автомобіль може бути оснащений ексклюзивною аудіосистемою преміум класу Bose, яка забезпечить досконалим звуком та яскравими емоціями. Об'ємний якісний звук надають дванадцять динаміків та сабвуфер, а функція активного шумопоглинання допоможе позбутися від сторонніх звуків.
Отож, Renault Koleos може похвастатися не тільки статусним виглядом салону, але й високим рівнем комфорту. В наступному відео дивіться про технічні характеристики автомобіля.